25 листопада у суботу Україна і та частина світу, що визнала голодомор у 30-х роках минулого століття геноцидом проти українського народу, у 90-ті роковини знову запалять свічки пам'яті про трагедію, яку пережила ціла нація. Цього року до Дня пам'яті жертв Голодомору Український інститут національної пам'яті ініціював акцію «Пам'ятай про жертв Голодомору, підтримуй тих, хто бореться за Україну». Її символом стала окопна свічка, живий вогонь, як пам'ять по тим, кого вбив голод, і який зігріває та вселяє надію. У цей день важливо не просто запалити свічку, а підтримати тих, хто зараз протистоїть ворогу на передовій, задонативши знайомим волонтерам. На цьому наголошували учасники круглого столу, що відбувся в Офісі відновлення та розвитку при обласній військовій адміністрації за участі учених, політологів, істориків, громадських діячів. Говорили про геноцид як зброю у боротьбі проти української нації в ХХ та ХХІ століттях. 90 років тому голодом було вбито кожного сьомого жителя Харківщини. Кількість жертв нинішньої геноцидної війни важко порахувати.
Історія повторюється. І от тот геноцид, який був в 32-му, 33-му році, зараз, ну, в іншій формі, да, він повторюється на Україні. Метою як сталінського режиму, так і сучасного путінського режиму це знищення України, це знищення його етносу, це знищення української держави. Росія завжди хотіла інтегрувати Україну у себе. Ось. Але ж от за царата, значить, інтеграція стосувалася культурних речей, да? Там мова, Емський указ, Валуєвський указ. Коли, значить, був встановлений в Росії комуністичний режим, то це вже стали вдаватися до прямого знищення української нації. Да? Це Голодомор, значить, 32-33 років, який був спрямований проти українців. Ось, і от це повтор цього геноциду, да? Ну, в іншій формі.
Сьогодні ми маємо 28 країн, які, власне, визнали Голодомор геноцидом. Безумовно, Російської Федерації в цьому переліку нема. Вона і досі наголошує на тому, що голод був, а голодомору, а тим більше геноциду українців не було.
На жаль, ми стикаємося з тою самою технологією, яку запроваджував Сталін, тепер це бере на себе Путін.
Чому об'єктом агресії виступає Україна? Україна була такою особливою територією, де концентрувався протест. Протест проти диктаторських дій. І оце головна причина, і ми цілком чітко для себе маємо усвідомити. Це не просто так проти України пішов і Сталін, і Путін. Тому що вони вбачали в Україні загрозу своєму тоталітарному режиму.
Ті дії, які вчиняє Росія на території України, все-таки є спрямованою діяльністю, є частиною злочину геноциду. Чому я про це говорю? Тому що, на жаль, для наших західних партнерів, друзів, там, громадян іноземних держав не завжди, власне кажучи, очевидним є те, що робить Росія, це має сприйматися і має кваліфікуватися як злочин геноциду чи як окремі акти геноциду. Тому що коли йдеться про такі речі, як Буча, такі речі, як Ізюм, Ірпінь, Маріуполь той же, і інші приклади і масових вбивств, і депортації дітей, і депортації взагалі цивільного населення, і інших речей, в тому числі продовольчого терору, який і на території Харківської області, на її окупованій частині, ми знаємо, протягом тих місяців окупації здійснювався. Можливо, Росія була зацікавлена в тому, щоб представити це, навіть якщо не просто це заперечувати на своєму там офіційному рівні, але через своїх агентів впливу просувати тези про те, що це були якісь поодинокі інциденти.
І, як зазначалося, оправдання злочину геноциду та применшення кількості жертв, перекладання вини на жертв, як це системно робить Росія, також є елементами геноциду.
І більш того, в сучасних підручниках з історії Росії, в яких згадується про голод в СРСР, є всі ці речі. Тобто геноцидний характер заперечується, більше того, провина за смерті українських селян перекладається в тому числі на самих українських селян, які не хотіли йти в колгоспи і масово забували худобу, псували врожаї, щоб вони не досталися радянській владі. Ось такі речі сьогодні викладаються в школі, в підручниках, які написав Мединський і однокурсник Лаврова, ректор МГІМО Торкунов, для старшокласників російських. І хочу сказати, що використовується це також ці навчальні стандарти, програми і підручники також на окупованих українських територіях.
На переконання учасників круглого столу, нині потрібно активніше доносити світу правду про те, що нинішні дії Росії на території України, як знищення енергосистеми, цивільного населення, є також елементами геноциду проти нації і держави. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».